Добрий ранок! Насправді зараз не ранок, насправді зараз 12 година дня. Це означає, що, як завжди, я заснув дуже пізно, тому що зараз кінець навчального періоду. Нарешті. Тому тести, презентації, домашнє завдання, тести, презентації, домашнє завдання, тести, презентації, домашнє завдання. І так по колу. Сьогодні дуже інтригуючий день. Чому? Тому що це не вперше я їду, точніше йду на концерт на стадіон, але таких масштабів, можливо, вперше. Хоча не впевнений, тому що я був на стадіонному концерті в Монатика в Одесі два рази. Перший це був Чорноморець, точніше другий Чорноморець, а перший я забув, як називається. Такий маленький біля Москомедіа. Тому зараз ми збираємось. Так, я приходжу до себе, тому щось ще не розговорився сьогодні. І ми їдемо на концерт. А на який саме, ви дізнаєтесь трошки згодом. А якщо підписані на мій Instagram, то ви вже давно знаєте, на кого я поїхав, куди поїхав, чому і як все було. Залишайтеся хотів сказати, із нами, зі мною.
Prove you got the right to please me. Everybody knows. Catch me or I go Houdini. If you're good enough to find a way.
Я такий задоволений, що я купив цей фільтр. Тут три режими. Перший просто вода, другий мити овочі і третій питна вода. На 600 літрів вистачає. М'ясо розморожується. Краном вам похизувався, точніше фільтром. Зараз дивлюсь «Ревізор» в Одесі, я не знаю, який це рік. 13-й, 12-й, щось таке. Я в останні дні реально передивлюсь «Ревізор». Ну, прям кайф. Реально, вам теж рекомендую. Так що продовжуємо збиратись, і сьогодні ввечері ми... Гудіні! Суп майже готовий, пройшла вже десь година. Але я знаю, що для багатьох людей суп це хоп і готовий, але не для мене. Я забув про таймінг, в мене це все википіло повністю. Ну, на початку, коли була лише курка. Тому суп називається бульйон. Макарошки, картопля і м'ясо. Поїли піалочку і полетіли. І вже точно наїлися. Живу я один, тому для мене цього супу вистачить дня на три так точно. Ну, можливо, на два, якщо і в обід буде суп.
Так що да. Ось такі новини. Тому зараз ще потрібно подумати, що собою беру. Дуже важке завдання — обрати сумку. Тому що на цьому стадіоні правило, що 30 сантиметрів на 20 і на 10, щось таке. Ну, лист А4, тобто там так і написано. Менше, ніж лист А4. Але виходить, що спочатку планував ось цю. Але вона більше, ніж 30 сантиметрів, тому, можна сказати, викидувати я не хочу. Повертаємось. З маленьких є ось така чорна, є ось така колір беж. Ну так, беж. Але потрібно лук, тобто лук у мене буде з рубашкою, футболкою, джинси якісь, кроси, які не дуже шкода, тому що я йду і буду в натовпі перед сценою. Ну, перед сценою я не буду, я так думаю, <laughs> скоріш за все 99%. Але все ж таки. Але потрібно взяти з собою обов'язково павербанк. Проїзний, документ, що посвідчує особу. Так, що ще хотів взяти? Забув. Тому що з одного боку це ніби все окей, але з іншого боку. Та ні, що ще брати на концерт, правильно? На концерт беремо те, що перша необхідність. Павербанк, квиток онлайн, проїзний, посвідчення особи, дві картки. В принципі, все. Але в мене тут дилема. А дилема така, що йти в чорному чи в пастельних. Ну там, зелене беж, коричневе, щось таке. Або зелено-чорне. Я ще не вирішив, але треба це зробити, тому що воно залишилось менше, ніж 1,5 години до мого виходу. Висновку. Зараз 16:15. Потяг 16:27. Звичайно, що я вже на нього не встигаю. Я переплутав час. Я мав виходити пів на п'яту. Я так собі нафантазував, але на пів на четверту я мав виходити. Тому зараз біжимо, біжимо як собаки. Так, ну що, нарешті я вже доїхав. Наступний потяг пізніше на 30 хвилин, але маємо, що маємо.
Приїжджаю я о 17:53, потім 11 хвилин трамвай, точніше 11 хвилин трамваєм. І буде цей Спортпалейс. Тому... Але двері відчиняють 6:30. Тобто я встигаю якраз під відкриття. І з собою все ж таки взяв ось цю маленьку сумку. Там лише павербанк, проїзний, документ, що підтверджує особу. Хоча дивно, що потрібно його, але там було в цьому листі від них, що візьміть з собою. Тут ні, світло так воно. Візьміть з собою, тому що саме буде перевірка від поліції. Не знаю, правда чи неправда. Подивимось, перевіримо. Ну що, зірка на місці. Їду на зустріч до іншої зірки. На її виступ. Сьогодні зірковий час. <laughs> Зараз йду. Ой, на трамвай, але тут трамваї і як метро, і не як метро. Тому потрібно розібратися спершу. Нарешті я знайшов цю станцію, але за допомогою людей. Інший варіант — це взагалі треш якийсь був. Тому що станції є що зовні, що знизу. А, можливо, це. Хоча ні, мені потрібен шостий. Це який дев'ятий. Треш. Так, чапаю. Зараз монтую цей ролик і зрозумів, що насправді якийсь фейл, тому що в наступному ролику я спілкуюся нідерландською мовою, не зрозуміло для чого і з яких обставин, але маємо те, що маємо. Там розповідаю, що я буду стояти дуже близько біля сцени. Dit is bijna hier bij scène. Trash, maar goed. Is echt goed. 30 хвилин і все почалось. Хвилина в хвилину.
Kiss me, won't you make it better? Promise you'll be mine forever.
Ну так. Чекаємо на Дуа.
Are you tricky 'cause I've been there. And baby, I don't need to learn the lessons why. The sweetest passion. I feel like we're gonna be together. It's completely This is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I look like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I look like all you need. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. Love is all for us. We created something phenomenal. Don't you agree?
So easily.
I want a love that's so don't keeping me. When it's life you never feel like it's too much. Remember when we used to do everything. Oh, prove you got the right to please me. Everybody knows. Catch me or I go Houdini.
А зараз чекаємо. Мені пощастило, тому що там не можна вже пройти. Чекаємо всі на трамвай. І, скоріш за все, вони зробили екстра додаткові. Подивимось, тому що в мене є менше ніж година до останнього потягу. Найкращий, найкрасивіший вокзал Антверпен вночі ще жодного разу не бачив, дуже красивий. Так, я задоволений. Концерт пройшов чудово. На жаль, на біс не було, мабуть, так не прийнято. Але було дуже чудово. Неймовірно. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайки, коментарі. І до зустрічі. Так, поки я чекаю на трамвай, я зрозумів, коли їхав, що зовсім не поділився своїм враженням від концерту. Тобто сказав, що добре, як сувенір і щось на згадку. Ой, зараз. Зараз, зараз. Ось такий брелок. Зараз покажу. Зірка. Зрозуміло чому. І Dua Lipa. Як вам краще показати так? Концерт був крутезний. Дуже крутий. Мені дуже сподобався. Це перший великий концерт такої світової зірки, масштаб, ефекти, і все було просто неймовірно. Тому насправді зараз потрібно 9 хвилин чекати на трамвай. То вирішив, що запишу цей відос. Цю маленьку частину, як ПС-очку. Ой, це насправді було нібито у вісні, тобто я не пам'ятаю. Ну, це хоп-оп, як секунда, тобто увесь концерт. Хоча я приїхав запізно, ну, прямо коли відкривали двері, і думав, що я не зможу її побачити. Вона була, ну там, прям добре її бачив. На камері, звичайно, чомусь воно, здається, що вона трохи далі, ніж насправді. Але це неправда. Вона прям, ну вона, по-перше, дуже красива в житті. Вона така, ух, ну зірка-зірка, прям красотка. А потім ще що енергетика неймовірно крутезна. Танцівники крутезні, шоу крутезне, вокал, музика, ефекти, все було чудово.
Ой, ще хочу пост зробити в Instagram на згадку. І це відео також змонтую. Сподіваюсь, вже, ну так, на цьому тижні ви його і побачите. Сьогодні у нас середа, ну, точніше зараз вже четвер. Мені завтра йти на фінальну презентацію. Буду розповідати про парфюми. Ну, крутий день. Мені сподобався теж концерт. Насправді дуже щасливий. І таке часто буває, що потім наздожене цей вайб, ця енергетика і все інше. Зараз такий як в стані афекту, <laughs> скажімо так. Але дуже задоволений. Дякую, що були зі мною.